Отримала від вас дуже багато запитань, як же ж побороти плісняву, який засіб для цього використовувати. Ось у мене засіб, називається Sikagard сімсот сімнадцять В для усунення органічних забруднень. На етикетці написано, що він забезпечує повне видалення грибків, плісняви, моху, лишайників, водорослей та інших е, органічних забруднень. І написано, що він не токсичний. Тому зараз будемо перевіряти, дивитись. Ось у нас тут є така поверхня, яка уражена грибком. І я буду зараз наносити цей засіб, рясно змочувати поверхню і будемо дивитись, чи очиститься у нас стіна. Працюю в рукавичках, рясно бризкаю. І так будемо залишати потім на хвилинок п'ять-десять і будемо змивати губкою. Пройшло вже п'ять хвилин після того, як ми нанесли цей засіб для очищення органічних забруднень, плі-, плісняви, моху, грибків і так далі. Зараз будемо цю поверхню очищати. Я вже бачу, як в деяких місцях вона посвітлішала. Зараз візьмемо щітку і добряче його протремо. Цей засіб вбиває плісняву, тому необхідно дати йому час п'ять-десять хвилин для того, щоб він повністю проник в поверхню і знищив цього шкідника. Зараз приберемо ще тряпочкою. Ось тут була чорна пляма, її вже зараз немає. Ну і взагалом можна побачити різницю, так? Ось брудна, брудне місце уражене, і ось як ми його очистили. Як на мене, дуже гарно працює. Його, до речі, можна використовувати не тільки у ванних кімнатах, а і на фасадах, якщо там десь позеленів фасад, є якісь водорості, мох. Цей засіб дуже класно справляється. До речі, коштує він сто шістдесят дві гривні і замовити його можна на сайті укргост крапка ком крапка ю а.